Вітаю, друзі! Коли ви подивитесь з першого погляду на картинку, яка знаходиться позаду мене, то ті, які слідкують за моїм каналом і бачили відео, яке я скидав, мабуть, пару тижнів назад, спочатку, мабуть, подумають, мабуть, він знову пішов на Байкове кладовище. А от і ні. Ми знаходимося в Києві, на Замковій горі, і на кладовищі, дуже древньому київському кладовищі, яке колись відносилось до Флор... Свято-Флорівського монастиря, який тут неподалік внизу під горою. А зараз в радянські часи вже воно було знищено, фактично прийшло в запустіння, хоча ми бачимо, декілька могил ще залишилося, але, звичайно, воно було набагато більше. Як на нього потрапити, коли ви йдете з Подолу до Андріївської церкви, то біля нового пам'ятника Миколі Васильовичу Гоголю по східцях піднімаєтесь направо і на вершину гори, і потрапляєте на кладовище на Замковій горі в місті Київ. Ось одна із могил, яка навіть відома, тут підписано Флоровський монастир, схімонахиня Марія, і в дужках в міру Науменко Маріна Васильівна, умерла в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Тут ховали в основному монахинь Флорівського монастиря, а також почесних громадян міста Києва. Упокой Господи душу усопшей раби Твоєї схімонахині Марії, прости всяке согрешення вольне і невольне, і даруй Царство Небесне. Священник Андрей Иоаннов Жолобовский. Здесь покоится священник Андрей Иоаннов Жолобовский. В табличці написано. Ось такі пам'ятники робили у вигляді обрубаного дерева, що символізувало собою обірване життя. Дерево життя обрубане. А зараз ми йдемо старовинною стежкою, яка вела із Флоровського монастиря на Флоровське кладовище. Флоровський монастир знаходиться приблизно десь он там внизу. І ця дорога викладена, вимощена стежка, точніше, старовинною київською жовтою цеглою.